Жіночі маєчки Esmara на бретелях і на ширших бретелях. Червоненька, розмір S. Сіренька також S на бретелях. Дуже ніжна рожева в розмірі М. Чорна Елічка. Також L, L. І ця світленька також L. На ширших бретелях розмір XXL, XL, 1XL чорненька, пудрова також XL, XL біленька і рожева також XL, вони в спаєчці. Смарагдова з цікавими бретелями в розмірі S, біленька розмір L, синя в розмірі XXL і сіренька меланж в розмірі L.